Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вам покажу, як готую ось таку неймовірно смачну галету на сирному тісті. І сир кисломолочний, домашній, який роблю сама. Як приготувати такий сир, відео є на каналі. Ось тут можете побачити підказочку. Для цього потрібен сир кімнатної температури. Додаю сюди вершкове масло, також кімнатної температури. І все перетираю. Якщо сир грубозернистий, тоді краще перебити його блендером або перетерти через сито. Так як мій сир дуже має дрібні грудочки, тому я впораюсь і ложкою. Додаю сюди цукор та ванільний цукор. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео,
А також в кінці відео буде карта рецепту.
Рецепт в описі на 4 мовах. Далі додаю розпушувач. Ось яка ніжна пухнаста маса виходить. Додаю борошно. І замішую тісто. Тісто повинно утворитися дуже м'яке та ніжне. Смак цієї галети самого тіста виходить, нагадує ніби ватрушку. Це неймовірно смачно. Вона не схожа на звичайну галету, проте дуже смачна. Ложкою вже важко замішувати. Продовжую руками, щоб сформувати кульку. Ось подивіться, яке м'яке та ніжне тісто виходить. Далі тісто огортаю харчовою плівкою. І відправляю в холодильник на 1,5 години, щоб стабілізувалося та охололо. Допоки охолоджується моє тісто, в мене є час, щоб підготувати начинку. Фрукти, якими буду начиняти, в мене нектарини та сливи. Можна брати окремо, можна разом, можна яблука, будь-які фрукти чи ягоди, які ви полюбляєте. Отож, порізала шматочками. Далі зверху додаю корицю, мелену корицю, ванільний цукор, Звичайний цукор, мускатного горіху трішечки та все перемішую. Якщо фрукти дуже соковиті, то можна додати ще чайну ложку крохмалю кукурудзяного. Тому що сік, який буде виділятися, не дасть добре пропектися дну нашої галети. Після того, як тісто добре охололо в холодильнику, робочу поверхню присипаю добре борошном. Зверху викладаю тісто та розкачую тісто товщиною приблизно 3-5 мм. Кінці виходять такі більш рвані. Це мені подобається такий стиль, я люблю. Воно дуже гарне, але якщо вам не подобається, ви можете взяти кільце і просто його обрізати, зробити більш рівно. Я люблю, коли натискаючи на тісто, куди воно розходиться, щоб мало ось так свій ось такий природній надрив. Працювати потрібно швидко, тому що тісто швидко нагрівається.
Випікати я буду на ось такому силіконовому перфорованому килимку, тому одразу переношу тісто на килимок, щоб було легше мені формувати та випікати.
За рахунок дірочок в цій доріжці гаряче повітря рівномірно буде циркулювати під нашим тістом і його пропікати. Далі викладаю начинку, тобто фрукти. А далі краї обережно закриваю отак один на один, щоб один кінець знаходив зверху на інший. Гарненько руками ось так підрівнюю, щоб був більш охайний вигляд. Змащую молоком борти. Це не обов'язково. Я хочу, щоб до бортиків прилип цукор, яким буду далі декорувати, тому змащую трішечки молоком. Можна також яйцем. Та посипаю цукром.
Цукор можете брати будь-який, я беру коричневий. Та відправляю випікатися попередньо розігріту електричну піч до 200 градусів приблизно на хвилин 20.
Галета виходить неймовірно смачна, дуже ароматна. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!